Підсумовуємо третій матч півфіналу плей-офф з головним тренером «Сокола» Олегом Шафаренком. Олеже Леонідовичу, як оцінюєте цей матч? Наскільки ваші хокеїсти виконали всі установки тренера?
Так, добре сьогодні зіграли, молодці, так і треба грати.
Через повітряну тривогу матч було призупинено і вчора поступалися 4-1, але сьогодні майже відігралися. Чому пропустили останню шайбу вже на останніх секундах?
Ну, коли ти знімаєш воротаря, то завжди є ризик, що ти пропускаєш гол. Нічого, треба грати спочатку, так як ми сьогодні грали, тоді буде гарний результат.
Як ви помічаєте, чи відрізняється віддача гравців на виїзді та на домашніх іграх?
Та ні, на такій стадії, як півфінал, кожна гра – це окреме, так би мовити, життя, тому на кожну гру треба виходити як на останню.
Як будете готуватися до матчу у п'ятницю, аби повернути півфінальну серію у Київ?
Ну, нічого нового, будемо готуватися та грати. Треба виграти одну гру, а там будемо бачити, що робити.
Дуже дякую, успіхів!
Дякую.
Підводимо підсумки третього матчу. З нами головний тренер Кременчука Ігор Єдапін.
Ігор Юдакін.
Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви командною грою у цьому матчі?
Ну, звісно, перемога, задоволені, да. Ну, справжній плей-офф, багато емоцій, багато таки силової боротьби. Задоволені, звісно.
Вчора якось більш емоційно було і більше гольових моментів. Сьогодні пропустили майже одразу дві шайби в третьому періоді. Чому так сталося?
Ну, це ж гра, це хокей. Десь трошки хтось розслабився, тому так виходить. Хтось десь не відпрацював, тому виходить голи. Треба бути в фокусі, сконцентрованим на всі 100%, тому треба працювати над цим.
На вашу думку, як повітряна тривога вплинула на результати?
Ну, звісно, перерва ця була, ну, не потрібна зовсім, трошки збила темп, ну, але всі в рівних умовах, тому ну, гарний плей-офф, гарна гра.
Впродовж матчу ми бачили значно менше вилучень і порушень. Що на це вплинуло? Чому так?
Ну, дисципліна, хлопці витримували її, тому було мало вилучень.
Як будете налаштовуватись на наступну гру, аби вже за її результатами вийти у фінал?
Ну, трошки відпочинемо, роботу над помилками зробимо, яку треба. І завтра граємо.
Супер, дякую дуже, вітаємо з перемогою.